Усім привіт! Вітаємо вас на одному з наших об'єктів. Ми в двох словах розкажемо, знаходимося в квартирі. Квартира площею сто сімдесят квадратних метрів. Це в нас об'єкт уже вторинної нерухомості. Е, Тут були проведені демонтажні роботи, але крім цього є цікаві деталі, е, яких, можливо, ви ще не бачили, а я вам хочу їх показати. Е, Перше, за що хочу розповісти, це за стелю. Стеля може бути з гіпсокартона, може бути натяжна, може бути грильято, ну їх може бути безліч різних варіантів. Ця ж стеля у нас просто пошпакльований бетон. От саме в цьому участку гарно видно, що тут е, прямо ось видно плиту перекриття, грубо кажучи, бетон. І в тому кінці нас кімнати висить люстра. І таке от запитання до знатоків, яким чином до цієї люстри ми маємо підвести кабель, або яким чином його підвели вже до цього. В нас ще тут залишилася чорнова електрика, яка вона була до цього зроблена там двадцять-двадцять п'ять років назад. І тут добре видно, що всі кабеля прокладалися через пустоти в плитах. Тобто сверлився отвір, і через пустоту кабель протягувався в нужну точку. Тут сверлився ще один отвір, і він витягався. І потім уже стелю всю шпаклювали, фарбували і так далі. І ось така особливість даного об'єкта. Але навіть вторинну нерухомість ви можете перетворити на сучасне житло з сучасним дизайном і з крутими інженерними рішеннями.